Чекулашка!
Привіт! Ну що, ви відпочили? Я так. Тож можемо сміливо розпочинати нову морську пригоду. Сьогодні ми попливемо глибше і познайомимося з новими друзями. Тихо, тихо, щоб нікого не злякати. Ух ти, яка краса! Це медузи. Вони так захоплюють. Такі різнокольорові, але чіпати їх не можна. Тому ми обережно від них відпливемо. Я у захваті! Це синій кит! Ти чуєш, як він розмовляє? Давайте також поговоримо як кит. <laughs> Була рада знайомству, па-па! Цікаво, кого ще ми сьогодні зустрінемо? Хто там пливе? Це ж зграя скатів!
Привіт! Ми морські скати, схожі на килимок, але літаємо у воді, як пташки.
Давайте і ми розкриємо ручки широко-широко і уявимо, що летимо у воді, як скат. Сьогодні просто чудовий і дивовижний день. Цікаво, кого ще зустрінемо? Подивіться, яка незвичайна рибка.
Привіт, я риба фуга. Надуваюсь, коли лякаюсь.
Давайте разом надуємо щічки, як рибка фуга. <laughs> Це було весело. Дякую. Па-па. Ocean ще може здивувати. Ого, яка вона велика!
Привіт.
Привіт! Це акула молот. Не будемо їй заважати. Пора повертатись до берега. Можливо, ще когось зустрінемо. Подивіться, яка краса відкривається. Внизу це корали. Вони є будинками для рибок. Це не рослини, а крихітні тваринки, які живуть усі разом як одна велика сім'я. А зараз я вам декого покажу. Тільки треба його трішки пошукати. Ага, ось він! Привіт!
Привіт! Я морський коник. Я люблю ховатись у водоростях і повільно погойдуватись хвостиком.
А тепер я покажу вам морську зірку. Вона не плаває, а повільно повзе по дну.
Подивіться, кого я ще побачила. Це морський їжачок. Голки допомагають йому захищатися і повільно рухатись по дну. Морська подорож підійшла до завершення. Давайте згадаємо разом, з ким ми познайомились. Рибка Немо, морська черепаха, восьминіг, крабик, дельфін, різні медузи, синій кит, зграя скатів, риба фуга, акула молот. Дізнались про корали, побачили морського коника, морську зірку і їжачка. Морська пригода закінчилась, але далі будуть ще.
Чекулашка.